Діана та Наталія почали дружити з самого дитинства. Вони разом ходили до дитячого садочка, потім до школи. Також разом вирішили вступати до одного університету. Коли Діана не змогла скласти останній іспит для вступу на медичний факультет, Наталія, на знак дружби, теж відмовилась від навчання в цьому закладі. Тож подруги вступили, а потім закінчили з відзнакою економічний університет. Вже на другому курсі Діана вийшла заміж за гарного хлопця та народила сина. А Наталії не пощастило з чоловіком. Вже через декілька місяців пара розлучилася. Більше жінка заміж не виходила. Натомість будувала кар'єру. Діана вирішила стати домогосподиною. Проте це не заважало Наталії та Діані залишатися подругами. Так пройшло двадцять років. Жінки постійно бачилися та спілкувалися по телефону. Особливо їх зблизила втрата Діаною чоловіка. Він загинув під час автомобільної аварії. В той час Наталія щодня навідувала подругу та підтримувала її сина Андрія. Спочатку вони проводили час втрьох, але згодом Наталія та Андрій почали залишатися наодинці. Діана не була проти, адже вважала, що Наталія зможе допомогти Андрію з роботою. Проте вже через декілька місяців Діана дізналася, що подруга має стосунки з її сином. Вона благала Наталію покинути Андрія, проте жінка вирішила, що кохання їй дорожче за дружбу. Так припинилася сорокарічна дружба між Наталією та Діаною. Остання сподівалася, що незабаром роман Наталії та її сина припиниться. Проте вже за кілька місяців Наталія і Андрій одружилися. А через рік жінка народила донечку. Тільки переконавшись у справжніх почуттях Наталії та Андрія, Діана заради онуки змогла пробачити своїй подрузі та знову налагодити з нею стосунки. Тож їхня дружба стала такою міцною, як і раніше.